Це блог обзор на мою хату. Обзор на мою хату. Почнемо з моєї кімнати. Це моє ліжко. Це ліжко мого сусіда, якого не існує, тому що він дислоцирувався в гуртожиток і нового я знайти не можу. От. Це вікно, яке мене дуже лякає, один з мінусів моєї кімнати, тому що я параноїк. І навіть якщо ця штора закрита, там нічого не повинно бути видно, але мені все одно стрьомно, що там щось видно. Я можу закрити ці, але тоді в кімнаті дуже темно і треба включати світло, щоб я не осліп. Що не дуже добре, щоб я менше не так багато платив за комуналку. Давайте подивимось, які скелети хранить мій шкаф.
Українська хата на одну кімнату поки не починає їхати.
Тому тут тільки речі. Дуже смішно. Я не знаю. Тут проходу в Нарнію тут немає, домові тут не живуть, там лише мої труси. Тому... Чесно, я дуже скучна людина, тому я не знаю, про що тут можна ще розповісти. Це жилетка, яку мені дала моя хазяйка. Дуже, дуже плежер з її боку, бо тут реально холодно зимою. От. Чому я тут живу, спитаєте ви, тому що тут дешево жити. Справа в тому, що моя хазяйка свідок Єгови. І вона з релігійних міркувань не хоче брати зі студентів багато грошей. Тому я тут живу в крису, чи що? Ні, не в крису. Коротше, ви поняли. Тут дешево жити. Обзор на мою хату. Те, що в мене є мій портрет вдома, це не прояв мого нарцисизму, це прояв любові до моєї дівчини, бо вона його намалювала, і це перший її взагалі малюнок за, типу, 10 років, і вона до цього ніде не вчилась, нічого, і їй не сподобалось, я кажу, у тебе талант. З ким ви згодні? Пишіть в коментарях. Обзор на мою хату. Це Тіма. Чи Сеня? Сеня. Сеня. Зараз давайте випустимо його на світло. Його буде краще видно. Сеня. Не, ну він хоче на двір, він не хоче, щоб я його гладив. Чи хоче? Напевно, що хоче. От. Так би я записав, напевне, всі 3 хвилини про те, як я глажу кота, але таке.
Ще у нас є Тіма. Він з вами поздоровався. Ось так виглядає мій уютний дім. Ще у нас є петухи. Якщо враховувати петухів і кур, то напевно, що ми живемо не в чотирьох, а десь в 20. Ну, от. Тому у мене теж свого роду гуртожиток. Обзор на мою хату. Перша комната — це не моє, але це дуже погана гітара. Дуже погана. Чи вона дуже стара, чи що, але вона розстраюється за секунду буквально. А от тут всякі фотки, тут пилісос. О, треба буде попилісосити сьогодні. Тут ще одне ліжко, тут шкафи, я ніколи в них не заглядав. Давайте подивимося, що тут. Які в моєї хазяйки скелети в шкафу.
Живу я тут у хаті. Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Якщо ви так подумали, не думайте, бо я лох.